Казка «Зайчикова таємниця». Всі звірята ходили в лісову школу, а зайчик не ходив, бо зовсім не хотів вчитися. Йому більше подобалось гойдатися на гойдалці й стрибати через ями. А те, що не знав літер та цифр, не біда. Хитрий зайчик завжди просив кого-небудь в лісовому магазині допомогти йому прочитати назви і порахувати грошенята. А якщо отримував листа, то добрий ведмедик завжди читав зайчику вголос. Але якось друзі зайчика вирішили, що час йому самому вивчити букви і цифри. Адже, напевно, колись так станеться, що зайчику потрібно буде терміново щось прочитати або порахувати, а нікого поруч не буде. Що тоді робити? Тому ведмежатко, білочка і лисеня вирішили йому допомогти. Якось вранці зайчик знайшов біля своєї нірки посилку. У ній лежало дві книжки і лист. «Ведмедику, друже, прочитай мені швидше, що там написано», – попросив зайчик. «Зараз, зараз», – відповів ведмедик і поправив окуляри. «Любий зайцю, пише тобі чарівник знаєць з казкової країни Розумніє», – прочитав ведмедик. «Я хочу розкрити тобі одну важливу таємницю, яка в твоєму житті дуже знадобиться. Але для цього тобі спочатку потрібно вивчити дві цих книжки. Коли ти дійдеш до останньої сторінки, то знайдеш карту, а за допомогою цієї карти відшукаєш скарб з таємницею». «Таємниця! Скарб!» – заплескав у долоні зайчик. «Давай швидше мені ці книжки». Одна книжка називалася «Буквар». У ній були всі букви. Друга книжка називалася «Математика». У ній були цифри, які потрібно було додавати один до одного і віднімати один від одного. Зайчику було непросто розібратися з цими книгами, але друзі, ведмедик, білочка і лисеня йому допомогли. Минув деякий час, і зайчик вивчив обидві книги на пам'ять. Він знав всі букви, навчився читати слова і лічити цифри. Це виявилось зовсім нескладно. Ось нарешті зайчик дістався до останньої сторінки. Йому було легко розібратися з картою, адже тепер він читав написи і міг підрахувати, скільки кроків йому потрібно зробити по дорозі до скарбу. Але за компанію він взяв з собою своїх друзів. Зайчик, ведмедик, білочка і лисеня легко подолали шлях до скарбу. Карта показувала, що він знаходиться в кінці лісу, біля найвищої сосни. І ось зайчик відкопав красиву старовинну скриню. А в скрині була записка, яку він прочитав сам. Любий зайчику, ось і прийшов час розкрити тобі важливу таємницю. Тепер ти теж став одним з чарівників країни Розумнії. Ти навчився читати і рахувати, і ці навички дуже знадобляться тобі в житті. Вітаємо тебе в нашій команді. Твої друзі – ведмежа, білочка і лисеня. Так це ви все придумали, здивувався зайчик. Значить, чарівника знайця не існує? Існує. Ти і є чарівник-знаєць з країни Розумнії, відповіли друзі. Адже всі ми, хто вміє читати і рахувати, можемо стати чарівниками. Дякую вам, друзі, сказав зайчик. Відтоді він став ходити в лісову школу разом з іншими звірятами, і йому дуже подобалося вчитися і пізнавати нове. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатись і поставити вподобайку.